Під час літніх канікул вони відмовилися від звичних дитячих радостей і розваг. Свій час і свою турботу присвятили тим, хто виборює для них мирне майбутнє. Організовували на вулицях благодійні блокпости і продавали власноруч створені сувеніри з національною символікою. А виручені кошти передавали волонтерам, які забезпечують українських захисників на передовій усім необхідним. Сестри Софія і Анна таким чином змогли зібрати на допомогу військовим понад двадцять сім тисяч гривень.
Я виготовляю ангелів, оберегів, які ми деколи відправляємо воїнів, щоб вони тримали біля себе, біля свого серця. А також ми їх продаємо і гроші відправляємо на армію.
Ми кожного тижня були їхали в місто і там продавали. І настав такий час, що ми мали поїхати в Англію. І ми з одною волонтеркою пані Іриною були поїхали, е, поїхали були в Стоунхендж, і там я за п'ять хвилин зробила двісті фунтів. Там були українці, і вони купували в мене якраз ці мої синьо-жовті прикраси і вироби. Це двісті фунтів, це майже десять тисяч гривень. Я їх передала нашому волонтерові, і він витратив на пальне.
Четвертокласниця Дарина свою волонтерську діяльність теж починала з патріотичних виробів.
Потім я додала картини, почала малювати, робити саморобки, пекти з бабусею пиріжки, ну, рогалики, сочники. І у мене купляли. Ну, я дивлюся телевізор, я хочу, як вони захищають, віддають душу за нашу неньку Україну, щоб перемога стала швидше. Я думаю, я, мені здається, що я, перемога буде швидше, ніж я думаю.
Таке щире дитяче бажання допомогти не могли не підтримати волонтери із досвідом, адже не з чуток знають, наскільки цінна в цій справі кожна зібрана гривня. Тож нині представники благодійного фонду власними зусиллями особисто навідалися в ліцей, аби подякувати юним благодійникам і за такі дорослі вчинки потішити їх дитячими радостями.
Дуже крута. Так, подякую так наперед, що передбачено. Молодець. Була така поїздка у нас на схід, я не пам'ятаю під яким номером, що відбулося повністю за донатами дітей. Тобто там у нас в середньому поїздки там виходять там від тридцяти там, до сімдесяти тисяч гривень, тобто на паливо. І одна з таких поїздок повністю донатором нашими були діти. Ну це круто.
А на одному з останніх благодійних ярмарків діти зібрали майже сорок три тисячі гривень. За ці кошти волонтери закупили теплі куртки для військових і зовсім скоро відправлять їх туди, де нині гаряче не за погодою – Бахмут і Гуляйполе.
На даний момент потреба тільки в теплих речах.
Е, Спальники, там термобілизна, термоноски у нас дуже велика кількість є, тому що за кордоном багато наших друзів попередавали. Е, Теплий верхній одяг, тобто куртки, штани теплі.
І поки є потреба, ці діти не планують зупинятися. Дарина, наприклад, має чотири готові картини на продаж. Ще стільки ж, каже дівчинка, в процесі створення. Одну з них принесла сьогодні у школу.
Тут намальована тьотя, яка стоїть на танку. Вона зла за те, що росіяни напали на нашу землю. Сподобалася ця картина. Тут все таке патріотичне.
На початку, як почалася війна, вона не так ще розуміла, і ну, от війна і війна. Вона боялася, але не було такого якогось захоплення допомагати. Коли вона ходила плести сітки, вона ходила зі мною до церкви кожен день на службу Божу за мир, молилася за наших воїнів. Потім вона, коли в мене чоловік волонтер, коли почав їздити на схід, вона побачила, що постійно не вистачає грошей на пальне, на інші там потрібні речі для наших Збройних сил. І вона захотіла чимось, як то кажуть, заробляти гроші, щоб допомогти.
Таких активних юних волонтерів у ліцеї понад чверть сотні, каже заступниця директора з виховної роботи Олена Слободян.
Напевно, це виховання батьків. Я хочу подякувати перше батькам, що вони привили своїм дітям ту любов, той патріотизм до рідної землі, до батьківщини, і що вони є, не є байдужі. Вони самі самоорганізувалися, можна так сказати. Почали виготовляти вироби, прикраси, пекти. І це все вони показували і продавали. Навіть їхали, є такі дітки, які їхали до Франківська, самі собі ставали і продавали. Це наскільки, ну, чуттєво виглядає, що ти просто не можеш повз пройти цієї дитини і їй не допомогти. І не купити в неї щось. Я сама дуже багато речей придбала.
А наплести, напекти і намалювати вони готові в рази більше, бо ж розуміють, що українським захисникам їхня допомога не лише приємна, а й неабияк корисна. І вже точно знають, бо ж це підтвердили волонтери, що своїми золотими рученятами вони теж наближають перемогу. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.